Найголовніші висновки, що треба робити вже і зараз. Почати вкладати в four oh one k або е, I R A, користуватися Compound Growth, подумати про інвестиції в фондовий ринок чи нерухомість. Якщо маєте можливість, міні-, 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 мінімізуйте, особливо е, витрати на авто та споживчі кредити. Якщо ви ж берете іпотеку в старшому віці, плануйте, як швидше її виплатити, або як заробляти на стороні е, пасивним доходом. Молодшим людям ідеально починати інвестувати у двадцять п'ять, щоб потужніше спрацював ефект складних відсотків. Чого робити не варто? Відкладати пенсійне планування на потім. Сподіватись, що Social Security вистачить на життя, цього майже ніколи нікому не вистачає. Жити у боргах і витрачати все, що ти заробляєш, не думаючи про майбутнє. Якщо ви не хочете бути людиною, яка на пенсії рахує копійки і не знає, як заплатити за рахунки, починайте діяти вже зараз. І не хвилюйтесь, якщо нічого не відкладаєте. Краще панікувати. Панікувати разом в коментарях. Ось тут інше відео про мої фінансові помилки, які я зробив в США. Подивіться, щоб не повторювати їх. Дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.